У Полтаві відкрили перший в регіоні офіс державного проєкту «Зроблено в Україні». Запрацював він на базі обласного центру зайнятості. Людмила Іващенко – одна з перших клієнток офісу. Отримала від держави грант двісті п'ятдесят тисяч гривень на відкриття у Полтаві дитячого садочка.
Ідея створення дитячого садочку була вже давньою моєю мрією. Ми написали проект, тобто сюди входило і закупівля меблів, закупівля програми, закупівля навчального матеріалу. Ми вже отримали кошти, вже е, також маємо найманих працівників, які також пройшли стажування через центр зайнятості. Тобто ми зараз вже активно набираємо діток.
У новому офісі центру зайнятості фахівці консультуватимуть підприємців та супроводжуватимуть їх під час відкриття власної справи.
Кожен майбутній підприємець, діючий підприємець зможете, зможе отримати інформаційні послуги щодо урядових програм в межах політики «Зроблено в Україні». Це мікрогрант і грант для учасників бойових дій та членів їх сімей. Як заповнити бізнес-план, як його розробити, як заповнити заяву і навіть як її подати онлайн в Дії. Отримає грант, ми зможемо йому проінформувати, зможемо підібрати йому кадри.
Дуже чудово, що є спеціалісти, які допомагають в реалізації цих проєктів саме в написанні і в поясненні. Якби ти не шукав інформацію, не читав і багато чого не знав, але на кожному місці є повинен бути свій спеціаліст в своїй сфері.
Нині в Україні є ряд програм для розвитку мікро та малого бізнесу, розповіла Катерина Клавдієва.
Це програма е, мікрокредитування, це програма е, розвитку переробних е, м, підприємств, переробки, це програма розвитку садівництва і е, садівництва, це програма е, по створенню тепличного господарства, програма е, підтримки агропромислового розвитку шля- шляхом відшкодування е, тим виробникам, в яких є до ста двадцяти гектарів землі, у кого є корови, в кого є вівці, є кози. Там дуже серйозна програма, і вона стартує із п'ятнадцятого травня.
У регіонах відкрили вже сім офісів «Зроблено в Україні». Полтавський став восьмим, розповів Денис Олійник.
Перший офіс був відкритий в Сумах в кінці березня. Відкриємо в Кременчузі, в Миргороді та в Лубнах. Буде відкрито майже вісімдесят цих офісів.
І це дасть можливість розвити бізнес саме в Полтавському регіоні, буде спла-, буде збільшуватися кількість робочих місць, будуть сплачуватися податки.
Офіс для підтримки малого бізнесу працюватиме у Полтаві з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять з понеділка по п'ятницю. Оксана Іванова та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.